Ми проаналізували бюджети громад Житомирщини за 2022 рік за трьома показниками – власні надходження, заробітна плата апарату управління громади та видатки на освіту.
Уявімо, що всі доходи громади – це одне величезне яблуко, да, яке треба виростити в саду, який є громадою. Да, і питання, що якась громада спроможна повністю сама це яблуко виростити, а якісь громади, і так в більшості випадків, не спроможні цілком виростити це яблуко. Да, і тоді їм відрізають з інших громад або взагалі з державного бюджету шматочок яблука додають.
За даними Департаменту фінансів Житомирської обласної військової адміністрації, найбільше власних надходжень має Червоненська громада – понад 61%, найменше Звягельська – понад 6%, середній показник по області становить 18,3%. За словами голови Червоненської громади Юрія Ящука, власні надходження бюджет громади отримує від сільськогосподарських підприємств, які платять за оренду землі, та від податків цукрового заводу.
Ви ж розумієте, що ми сільськогосподарський район. І основне те, за рахунок чого ми черпаємо наші податки, це є земля. Це є оренда землі, це є плата за землю, це є ПДФО з паїв людських, які здаються в оренду. Наш населений пункт, якщо брати Червоне, він специфічний з точки зору того, що в свій час тут працювали два промислових підприємства. Це цукровий завод, зараз він ПРАТ Червонський цукровик, і державне підприємство Червоненський завод продовольчих товарів. Один з найбільших податків, який надходить, місцевий податок, це податок, це орендна плата за землю саме з цукрового заводу. Якщо брати там в цифрі, то вона за минулий рік склала 6,6 мільйона гривень.
Заробітна плата працівникам управління – один з основних показників спроможності громади, каже Микола Костриця.
Знову ж таки, повертаючись до яблука. Ото яблуко, яке виростили, його далі розподіляють, розрізають на шматочки і роздають в громаді. Найбільший шматок завжди віддають освіті, соціальному захисту, ну і так далі. І певний шматочок віддається і тим, хто розподіляє. Да? Тобто за це теж треба заплатити і віддати шматок цього яблука.
В середньому по області 12,2% власних надходжень витрачають на ці потреби. Найбільше в Харитонівській громаді – понад 59%, найменше в Звягельській – понад 4%. У коментарі Суспільному голова Харитонівської громади Зінаїда Зубленко розповіла, що працівникам доплачують за навантаження, бо не вистачає кадрів.
У нас по штатному розпису 32 особи, а у нас є всього 24. Тобто в апарат сюди управління у нас Входять і відділ соціального захисту населення, сектор, який займається дітьми. У нас входить все в апарат. Ми не робили їх як окремими юридичними особами. У нас дві тільки окремі юридичні особи. Це відділ освіти, молоді та спорту і фінансовий відділ. У нас оці 24 людини, які працюють, мають велику дуже нагрузку. За рахунок економії, за рахунок того, що люди мають більшу нагрузку. Через те я їм даю більшу зарплату. Нема 8 людей, вони в мене вакансії. І за рахунок цих вакансій ми розділили, я розділила обов'язки, розділила на всіх працівників.
Видатки на освіту на одного учня найбільші в Ушомирській громаді – понад 8 тисяч, найменші – в Станишівській – понад 3700.
Звичайно, більше витрачається грошей у нас на оснащення, технічне оснащення. В цьому році 590 постанова не дозволяла нам закуповувати комп'ютерну техніку і так далі, робити ремонти потужні, хоча вже всі заклади в основному у нас були готові до нас. За ті роки ми все подбали про те, комп'ютерною технікою забезпечені, оснащені, наочність, ну, укомплектовані, тепло, добре, в всіх школах ми працюємо.
Торік на розвиток спорту та фізичної культури 26 громад області не виділяли кошти взагалі. А з 40, які мали такі видатки, лідирує Бердичівська громада – 204 гривні на одного мешканця. Ірина Кирилович, Олексій Черко, Олег Павлюк. Суспільне новини Житомир.